Якщо говорити, що робиться зараз на Волині, то Волинь, так як і вся Україна, з двадцять четвертого лютого, з моменту повномасштабного вторгнення, живе в цьому марафоні. Ми всі чітко усвідомлюємо, що це не завершиться завтра, післязавтра. Єдиний, єдина відмінність нас від інших регіонів, які є не прифронтовими, так, і не фронтовими, а тиловими, це те, що ми маємо цих, на жаль, триста тринадцять кілометрів прямого кордону із Білоруссю. І це, очевидно, робить нас потенційно такою точкою, через яку можуть переходити війська Росії. Я це чітко розумію, я думаю, що всі глядачі розуміють, що як такої Білорусі вже немає з моменту самопроголошеного президента в цій країні, і центр прийняття рішень – це все рівно є Росія. І безпосередньо, коли у мене питають, там, як ви думаєте, Лукашенко прийме рішення чи не прийме, для мене це вже...
Хто його буде питати?
Ну, насправді, давайте будемо відверті, це, мені здається, що всі громадяни України вже розуміють, що його ніхто питати не буде. Центр прийняття рішень там уже один, країна це, по суті, одна. Те, що відбувається у них, звичайно, я дуже вдячна хлопцям, білорусам, які воюють в Україні, тому що перемога України в майбутньому – це вікно можливостей для цієї країни, і вони це теж так сприймають. І я вболіваю за тих хлопців, які воюють у нас, і ви знаєте, що вони доєднуються до українських військових, виборюють нашу незалежність, очевидно вбачаючи у цьому і свої переваги, і подальший розвиток подій, який може статися із цією країною. Але разом з тим питання, коли задають мені, як ви думаєте, чи буде Білорусь нападати, я завжди кажу, перестаньте годувати себе якимись ілюзіями. Білорусь випускає по нам ракети давно. Тобто вона уже, по суті, є також центром, звідки на нас чиниться напад. І тому, що ми робимо? Ми готуємося, у нас прикордонна смуга, я вам вже сказала, вона не маленька. У нас, на щастя, є природні умови, тобто про ті болота, про які нам завжди казали, дехто з них жартував там, і я на початку це сприймала дуже скептично, тому що коли представники Міністерства оборони казали, так, Волинь потенційно є зоною ризику, але там нас спасають частково болота. Дійсно, для військової техніки це не є комфортна зона, і вони не зможуть там перейти, і в нас все перекопано, підготовлено і так далі. Але очевидним є і той факт, що, як показала практика, ніхто там особливо на ліс не розраховує. Тобто, якщо це буде повномасштабний напад, він буде повномасштабний, і ми розуміємо, тому е, думаємо, як ми маємо тримати оборону, яким чином ми готуємося повним ходом, це очевидні речі.
Пані Юлія, ну як думаєте, окупація Волинської області входить в їх плани чи щось інше?
Я думаю, що Волинь їм цікава, можливо, могла би бути в форматі розтягнення фронту. І це теж говорять і військові експерти, коли ми маємо зараз і так лінію фронту, яка прирівнюється до відстані там половини Європи, якщо сказати, да, як можна з'єднати міста такою, е, такою кількістю кілометрів, то уявіть, наскільки це буде е, відчутно для наших Збройних сил.
Угу. Ну і плюс логістика, так, ми розуміємо, що території Волині багато логістичних шляхів іде.
Ну, очевидно, так. Ми, ми, ми це теж продивляємося, але є маркери, так? Ми можемо відстежувати з вами якісь процеси. Ви ж розумієте, що з тієї території у нас теж є інформація, і я щиро вірю, що і сподіваюся на те, що, в принципі, ми тримаємо руку на пульсі.
Розкажіть якусь інформацію, можливо, не зовсім секретну, суперсекретну, а таку якусь
Ну, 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 є очевидні речі. Ну, дивіться, ну навіть та сама завезена кров в прикордонні шпиталі розгорнуті, це вже, вже один з тих моментів, який може про щось говорити, тому що вона не може довго зберігатися, так?
маркерів там.
І, і ми це бачили по е, попередньому цьому наступу, як вони готувалися. Тому е, є речі, які аналізуються, систематизуються, є хлопці, які готові стояти за нас, і відповідно у нас є і загони територіальної оборони, так, і е, наш загон «Любарт», який теж повернувся уже з дислокації.
Наскільки він потужний, цей загін?
Наскільки потужний, ну це є ті, хто вже воювали і на Сході, які, для яких було, звичайно, важким прийняття рішення, наприклад, ті ж самі азовці, які були в складі батальйону «Азов», які на початку війни намагалися їхати туди, але приймали рішення про те, що все ж таки ризик є великий і необхідно організувати оборону і е, лишитися тут, тому що в разі чого, звичайно, військовий досвід для тих, хто організовується там в територіальну оборону, це важливо. Перейняти, організуватися, напрацювати якусь стратегію. І я бачу, що ну, це працює, і я розумію, що, звичайно, не хотілося б, але в разі чого, ну, ми живемо в війну.
Тим не менш, Волинь залишається е, гуманітарним хабом, Волинь залишається прихистком для великої кількості внутрішньо переміщених, переміщених осіб, і Волинь залишається місцем, куди охоче переїжджає бізнес з багатьох інших областей нашої країни, так? Я так бачу, що ви так
Ну, це таке, знаєте, твердження, поки, якщо говорити, е, ну, якби ми хочемо, і ми хочемо заохотити бізнес до переїзду, але, на жаль, ні.
не поспішають.
Не поспішають, звичайно, багато хто може це виправдовувати ризиками того, що є потенційна загроза з Білорусі, але така загроза є і в Рівненській області теж.
Угу.
Не, не дуже багато ми, на жаль, на станом на сьогоднішній день релокували підприємств Східної України, вони в більшості обирають Львівщину. Ви знаєте, я е, буквально от вчора е, бачила вашу, одного з працівників Львівської міської ради, який мені повідомив, що був момент, коли до Львова приїхало два мільйони осіб.
І це відчувалося, так, наприклад, у Львові. І я кажу, ну ви завжди говорили, що Львів великий для світу.
Ну, на Львівщину, тобто само, до самого Львова ні, ну там...
Ну так, ну але це було відчутно. І, е, звичайно, можливо, через те, що багато говорилося про те, що там Львів відкритий для світу, це спрацювало в якийсь момент. По Волині у нас є е, понад шістдесят п'ять тисяч вимушено переміщених осіб станом на сьогоднішній день. В основному вони зосереджені в містах, тому що очевидно, що люди переїхали з міст і вони розраховують на те, щоб знайти роботу, в подальшому бути. Я знаю, що зараз перед багатьма з них стоїть питання переїзду на якесь інше житло, тому що ми все ж таки думаємо, що навчальний рік почне, розпочне свою роботу, тобто там, де ми бачили людей у дитячих садочках, у школах, з ними роз, ну, їм уже пояснюють, що відповідно ми мусимо якось балансувати, тому що е, я дуже шкодую, що Волинь не була обрана для побудови тимчасового житла для вимушено переміщених осіб, власне, через те, що у нас кордон.
Угу.
Тобто, якщо ці містечка будуються там Львів, Тернопіль, так, Чернівці, то ми не підпадаємо в цей регіон.
А це би було, пішло б на користь, наприклад, економіці Волині?
Я думаю, так. І більше того, я взагалі піднімала питання про те, що варто було б звернутися до міністерства з листом. Чому? Тому що обґрунтувати, що у нас, очевидно, з іншого боку та частина, яка межує от з Львівщиною, наприклад, там Горохівський район, так, ми могли би там забезпечувати розміщення цих людей, тому що ну, це з одного боку теж неправильно перенасичення. У нас взагалі питання вимушено переміщених осіб для мене такий досить такий є зміщений фокус у сприйнятті. Чому? Тому що, наприклад, Польща сприймає вимушено переміщених осіб з України як свій потенціал. Так? Вони відверто говорять, що це поповнення, покращення генофонду. Вони це говорять, заявляють публічно. Вони говорять про те, що це е, люди, які е, є для них е, потенційним розвитком, так, в їхніх різних сферах, тому що ну, переїжджають молоді жінки з вищою освітою, тобто так, ми бачимо тенденцію, вони змушені їхати своїми дітьми. В Україні вимушено переміщені особи сприймаються сьогодні як виклик для громад. І е, очевидно, що причина основна – це економічна, тому що їх треба забезпечити і місцем для проживання, і плюс ще додатково роботою. Але з іншого боку, коли ми говоримо про те, що у нас не найкраща зараз економічна ситуація, можливо, варто було би якось переформатувати бачення цього і закликати наших міжнародних партнерів і донорів, от які зараз прогнозують швидкі гроші для України в програмах, щоб давайте якось консолідуватися і створювати такі робочі місця.
І я маю велику надію, що цей процес зрушиться у нас, і ми будемо так рухатись.
Пані Юлія, дуже важливий момент. Тобто ви зауважуєте, що зараз внутрішньо переміщені особи, принаймні на Волині, розміщуються в освітніх закладах, і це стане неможливим буквально з вересня?
Не усі.
Не усіх, але певна кількість переселенців, напевно, опиняться перед варіантом, що робити, так?
Так.
Їм пропонуються якісь альтернативи?
І, і це не тільки Волинь, це ж і інші регіони, і ну, як альтернативи це, звичайно, будуть роздивляти, розглядати можливості там якихось, якщо є в районних центрах колишніх, де були професійно-технічні училища, там великі гуртожитки, які не повністю заселені.
Безумовно, так. Угу. Тобто це не просто викинути людей на вулицю з...
Ні, очевидно, ми їх не викинемо на вулицю.
і так далі. Угу.
Це наша відповідальність, і більше того, є ще й позиція цих людей, яких я теж розумію, які приїхали, їм немає куди повертатися. Але це виклик зараз буде стояти в багатьох громадах України.
Угу.
І про це, я думаю, ми почуємо і побачимо дуже велику кількість інформації.
І це при тому, що у нас е, поки що тільки в Донецькій, але ще, напевно, в кількох українських областях буде оголошена обов'язкова евакуація.
Евакуація. І на початку, так, uh-huh.
Куди же треба їх дівати?
в березні місяці Офіс президента готував Волинь до цифри одного мільйона вимушено переміщених осіб. Це для нас було шоком на той момент. Зараз ми бачимо, що все ж таки тенденція не є такою великою. Ну, ми маємо станом на сьогодні шістдесят п'ять тисяч, але ви правильно говорите, є оголошена евакуація, і ми розуміємо, що ці люди все рівно будуть переміщуватися всередині по країні. Хтось з них поїде за кордон, і, наприклад, там Волинь, Львівщина, Рівненщина, Чернівецька область, так, це були такі транзити, які приймали на певний період часу, люди їхали, проїжджали, але є люди, які залишаються. І якщо говорити відверто, в основному залишаються це старші люди, які не можуть собі дозволити поїхати, так, тому що в них є ризик, вони не зможуть так швидко адаптуватися, знайти роботу, звикнути до мови і так далі. В основному, і це теж треба розуміти, вести аналітику, дивитися, хто, який віковий ценз, як ми їх можемо задіювати, бо основне для цих людей – це робочі місця. Вони хочуть роботу. Ну, і тому що коли ти маєш роботу...
Ну і питання комплексного підходу для того, щоб вирішити цю історію з роботою. Так ми розуміємо, вони ж там чіпляються за свою там рідну Донеччину і Луганщину не лише через якісь сантименти чи ностальгію, чи любов до власної домівки. Вони просто не бачать майбутнього, наприклад, так, тобто такого довгого майбутнього, яке, в якому вони могли би себе реалізувати. І це в першу чергу питання роботи і житла. Це такий комплекс. Ми розуміємо, ну, що на місяць-два перебитися в якійсь школі чи в якійсь там іншій інституції, пережити це, це можна. Так, а що далі? От, відповідно, яка, на вашу думку, мала би бути стратегія соціалізації економічної в першу чергу, пані Юлія?
Я думаю, що цей план відновлення України, про який так багато говорять, його основною ключовою задачею має бути лишити українців в Україні.
Бо так важливо їхати по якісній дорозі, заходити в магазин і бачити, що там є товари, але найважливіше – це все ж таки люди. І ми, ми від Росії відрізняємося тим, що для нас перевагою є люди. І, відповідно, основа цього плану, яка полягає в партнерських відносинах і в допомозі, і ви бачите, що зараз величезна кількість програм донорських, які спрямовані саме на громади, на те, аби допомогти громадам встояти в цей нелегкий період або відбудуватися, якщо вони постраждали. То тут ми можемо закладати оцю складову, яка стосувалася би людей в форматі залучення їх до певного бізнесу, який можна легко налагодити і створити нове робоче місце, яке своєю чергою буде піднімати економіку, і таким чином людина може бути спроможна хоча б навіть там в перший період часу віднаймати житло. Хоча я спілкувалася зі своїми колегами з Грузії, депутатами їхніми, і запитувала, бо я в свій час, коли приїжджала, мені показували ці містечка, які у них були створені для вимушено переміщених осіб, і запитувала, яким чином, коли вони їх будували, чи це було тимчасове житло, чи ні. То Грузія не будувала тимчасове житло. Вони відразу будували будинки там на шістдесят квадратних метрів. Очевидно, людей було менше значно в рази, ніж в Україні, але вони підійшли стратегічно, розуміючи, що mm-hmm. там, е, якщо вони зможуть цю окуповану територію забрати назад, не факт, що можна буде швидко відбудувати. І за партнерські, за європейські кошти були побудовані там такі міста. У нас mm. зараз цього поки такого немає.
Дякуємо, дякуємо.